З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Безглуздих законів у кожній країні вистачає, деяких з них виникають в особливих історичних обставинах або юридичних прецедентів. Час минає, ситуація змінюється, але, що написано в кримінальному кодексі, вже не вирубаєш сокирою. Та законодавцям зазвичай і ліньки щось міняти. Рятує одне – найдурніші і абсурдні, як правило, не дотримуються. Одна з найсмішніших заборон Австралії говорить, що ви не маєте права з'являтися на вулиці в рожевих шортах у неділю. На другому місці завжди нагадують заборону закручувати лампочку, нібито цей привілей має лише кваліфікований електрик. Насправді, жоден австралійський поліцейський вас за всі ці гріхи не оштрафує. А ось реально заплатити гроші ви можете, якщо зберігаєте, купуєте або продаєте понад 50 кілограмів картоплі в Західній Австралії. Цей закон виконується з часів продуктових воєн із британською метрополією. У цьому ж регіоні ви заплатите $1000 штрафу, якщо спробуєте зім'яти банку пива між оголеними грудями. А у Південній Австралії з вас візьмуть 10 тисяч доларів за зрив весільної церемонії. У Британії теж існує багато дивних законів, які, на щастя, ніким не виконуються. На папері вам заборонено чистити килими на вулиці з 8 ранку до 10 вечора, переганяти худобу по місту вдень без відповідного дозволу, перевертати марку із зображенням короля або королеви догори ногами. А ось де насправді небезпечно жартувати з купюрами, то це в Азії. У Таїланді вас оштрафують, якщо наступите на банкноту із зображенням монарха. Але ось якщо ви нагодуєте чайок у прибережному графстві Саффолк, вам напевно доведеться викласти з кишені близько 3000 фунтів. Розплідник пташок місцева влада ох як не любить. А туристам у Лондоні варто пам'ятати, що штраф за їзду на велосипеді тротуаром буде коштувати вам 100 фунтів. А якщо ви припаркувались на авто і не глушите мотор довше 3 хвилин, готуйте 120 фунтів. А найдурніший закон Великобританії, на думку місцевих жителів, заборона на смерть у будівлі парламенту. Ухвалений закон був у 1313 році і пояснюється просто: якщо ви померли в парламенті, держава зобов'язана поховати вас власним коштом. Тож будете на екскурсії в парламенті – тримайтеся. Будете в Бельгії в холодну пору року, згадайте про смішний закон, який забороняє мешканцям кидатися один у одного сніжками. 5 років тому Бельгія на законодавчому рівні вирішила, що сніжок і камінь – це те саме, і якщо вам дорогі ваші 100 євро, знайдіть заняття цікавіше. Краще скотитись зі снігової гірки або зліпити сніговика, адже не скрізь ви зможете це зробити безкарно.
Так, саме в канадському місті Суріс забороняється ліпити сніговиків понад 75 сантиметрів, а в місті Петролія в штаті Онтаріо не можна свистіти, а також кричати і видавати будь-які гучні звуки цілодобово в будь-яку пору року. Місцева громада вкрай негативно ставиться до галасливих туристів, про що попереджає на своєму офіційному сайті. Але це все квіточки порівняно з абсурдною забороною публікувати, розповсюджувати та зберігати комікси на кримінальні сюжети. На щастя, реальних штрафів за читання коміксів поки що ніхто не виписував. У Єгипті ви бували неодноразово, але якщо надумаєте помилуватись птахами в бінокль біля аеропорту, краще не варто. Ви можете опинитися під арештом і навіть потрапити до в'язниці за спробу шпигунства за державною авіацією. Італія – ще одна країна, лідер з кумедних заборон. Один із найвідоміших із них – заборона на годування голубів на площі Святого Марка. Причина проста – птахи спотворюють пам'ятники і розносять хвороби. Штраф близько 600 євро. У Венеції та Флоренції голубів теж краще не балувати хлібом. Місцева влада береже історичні фасади. Цікаво, що в інших містах Італії законотворчість також б'є ключем. В Іраклії не можна будувати замки з піску, нібито це заважає гуляючим набережною. На венеціанських пляжах заборонено збирати мушлі, штраф від 25 до 250 євро. На Кіпрі не дозволяють носити дерев'яне взуття, оскільки воно видає гучний звук. А в Еболі вам доведеться заплатити 500 євро, якщо вас застукають за поцілунками в машині. Втім, це справжня нісенітниця порівняно з поцілунками в Дубаї та Індонезії. Там ви можете поплатитися не лише штрафом, а й власною свободою. Німеччина. У цій країні діє дивний закон, за яким вам не можна гальмувати на автобанах, навіть якщо у вас спустило колесо або закінчилось паливо. Може, вам і вдасться якимось чином схилити поліцейських на свій бік, але попрощатися із сотнею євро, мабуть, доведеться. Сінгапур. Цілих 500 доларів ви викладете, якщо не змиєте воду в громадському туалеті. У 400 доларів вам обійдеться любов до жувальної гумки. Її до Сінгапуру возити не можна. І, до речі, про пташок. Їм від місцевої влади теж дісталося. Аж 1000 доларів вам доведеться заплатити, якщо захочете підгодувати пернатих. В Об'єднаних Арабських Еміратах запровадили штраф за зниження швидкості. Стягнення торкнеться роззяв, які вирішили пригальмувати, щоб розглянути місце ДТП. За свою цікавість їм доведеться заплатити 1000 дирхамів, це майже 300 доларів. Рішення ухвалили після нещодавньої аварії, що сталася на околицях Дубая.
Тоді постраждали 9 людей, проте медики не змогли вчасно приїхати на місце ДТП через пробку, що утворилася. Водії уповільнювали швидкість, щоб у подробицях розглянути, що сталося. Подібна поведінка загрожує життю інших учасників руху, вважають у поліції, і просто неналежним для культурної людини. У населеному пункті Лонгір, що на норвезькому архіпелазі Шпіцберген, юридично заборонено вмирати. Правда, зовсім не можна. Ця зловісна заборона має під собою не менш зловісне пояснення. Лонгір – найпівнічніше у світі поселення з населенням понад 1000 людей. Навколо нього лежать сніги і бродять білі ведмеді, а під ним розташована вічна мерзлота, що не пробивається. Тіла, поміщені у тутешній ґрунт, не розкладаються, а отже, привертають увагу ведмедів та інших хижаків, які можуть рознести на весь острів будь-яку інфекцію. Тому з 1950 року літніх та хворих людей із Шпіцбергена перенаправляють до Осло. Вічна мерзлота взагалі відіграє важливу роль на архіпелазі. Завдяки їй він був обраний місцем для так званого сховища судного дня, всесвітнього запасу життєво важливих ресурсів на випадок світової катастрофи. Чи правда, що у Швейцарії не можна змивати воду в унітазі після 22:00? І так, і ні. З одного боку, офіційного акту, який забороняє змивати воду в туалетах країни після вказаного часу, немає. З іншого, свобода води в унітазі може бути обмежена. Кожне домоуправління вільно встановлювати свої правила. І в деяких будинках повноцінно користуватися туалетом після 22:00 справді не можна, щоб не турбувати відпочинок резидентів. Взагалі, у Швейцарії особливе ставлення до тиші. Наприклад, у неділю зовсім не можна шуміти. І, зокрема, з метою дотримання тиші заборонено користуватися газонокосаркою. Загроза арешту НЛО у Франції. У 1954 році адміністрація комуни Шатонеф-дюпап, що в південній частині долини Рони, ухвалила закон, який забороняє літаючим тарілкам приземлятися в місті. Якщо дозволите, наведемо цитату. Оскільки закон містить навіть невелику загрозу інопланетянам, тарелки, що літають, і будь-які інші непізнані літаючі об'єкти у разі приземлення будуть взяті під варту. Час іде, влада комуни змінюється, а закон залишається. Можливо, інопланетяни так бояться арешту у Франції, що тому зовсім не прилітають на землю.
Жодних азартних ігор в Монте-Карло для своїх. Монте-Карло, можливо, найвідоміша територія для шанувальників азартних ігор у світі. Десятки тисяч туристів приїжджають до Монако лише заради того, щоб ризикнути та зробити ставку до місцевих казино. Однак потрапити до королівства азартних ігор може не кожен. По-перше, потрібно бути старшим 21 року. По-друге, відвідувачі мають витримати відповідний дрес-код. І по-третє, гість не має бути підданим Монако. Князі забороняють місцевим грати в Монте-Карло, оскільки це може розорити і їх самих, і як наслідок крихітну державу. У столиці Угорщини, Будапешті, партнерам дозволено любити один одного тільки в темряві. Навіть якщо ви займаєтесь цим при світлі у власній квартирі, це все одно карається штрафом. Заборонено займатися любов'ю, в тому числі і при світі свічок або каміна. Залишається питання, хто це все контролює? Закони азіатських держав виглядають безглуздими лише на перший погляд. Насправді вони мають глибоке значення. У Японії бути товстим протизаконно. Для нації, яка стурбована своїм здоров'ям, цей закон дуже раціональний, адже люди з ожирінням більш схильні до різноманітних захворювань. Робочий день у японців може становити по 20 годин на добу, що дуже характерно для нації трудоголіків. Тож набрати зайві кіло зовсім не складно. Тому компанії регулярно вимірюють обсяг талії у співробітників, яка не повинна перевищувати 85 см у чоловіків та 90 см у жінок. Дія закону поширюється на громадян віком 40-74 роки. 2015 року ті компанії, які не виконали показники, були оштрафовані. Туреччина нещодавно протягом тривалого періоду миготіла в стрічках новин через дивне правило, яке було введено в одному з тризіркових готелів Кемера. Адміністрація готелю вирішила штрафувати своїх гостей, які не доїдають свої сніданки, обіди та вечері. У списку правил у фоє для ознайомлення говорилося буквально таке: якщо ви не доїдаєте їжу і залишаєте більше половини їжі в тарілці, адміністрація готелю стягує штраф у розмірі $10. Переконливе прохання розраховувати на свої сили. Керівництво готелю також повідомляло про те, що співробітники будуть ретельно слідкувати за виконанням вищезазначених приписів. І замикає список країн із дурними та абсурдними законами, звичайно, США. У деяких штатах діють десятки безглуздих законодавчих ініціатив. Іноді вони навіть у місцевих викликають лише усмішки, а іноді загрожують реальними штрафами. Наприклад, в Іллінойсі з вас можуть стягнути $1000, якщо битиме щурів бейсбольною битою. У Міннесоті до $2000, якщо проїдете містом з брудними шинами.
Влада штату Колорадо штрафує вас на $500 за вбивство собаки. Щоправда, якщо ви вкрали її у сусіда, можете взагалі сісти у в'язницю на 10 років. У вас є зайві $25 і ви не знаєте, куди їх витратити? Просто пофліртуйте з ким-небудь у Нью-Йорку або одягніть спідницю, штани нижче 3 см від лінії стегон у Джорджії. І нарешті, не варто бігати спиною після заходу сонця в штаті Коннектикут, тримати коня у ванні в Південній Кароліні або ходити з левом у кінотеатр у Мериленді. Це заборонено місцевими законами та й просто здоровим глуздом. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. А з вами був Смугастий Джміль, ставте лайки, пишіть коментарі.